Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Yoghurt Organic Rose Oil Біофреш, пробіотичний концентрат від зморшок навколо очей об'ємом 40 мл. Дивовижний концентрат надає молодість вашій шкірі. Високоефективний ультралегкий крем бореться з ознаками старіння, не викликаючи роздратування в області очей. Протеїн з йогурту стимулює синтез колагену і еластину і таким чином відчутно зменшує зморшки навколо очей. Органік болгарська трояндова олія гарантує інтенсивне живлення і тонізуючу дію. Крем зберігає еластичність шкіри, підтримує гідратацію шкіри навколо очей, розгладжує і пом'якшує її. Ідеальна основа для бездоганного і тривалого макіяжу. Звертайтесь з задоволенням.